Привіт, друзі! Ну що ж, на днях міністр міграції Марк Міллер оприлюднив свою заяву про намір не продовжувати програму CUAET для українців. А давайте ми тоді з вами розберемо, що робити людям, які, в яких є віза, які отримали візу до Канади у рамках програми CUAET, але не встигли приїхати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Які варіанти і що можливо зробити? Першим варіантом залишається приїхати у Канаду у статусі туриста, тому що ваша віза CUAET автоматично перетворюється на туристичну візу. Ви прибуваєте до Канади, намагаєтесь знайти роботодавця, який відкриває вам work permit, проте закритий work permit, який надасть змогу вам працювати тільки на цього роботодавця, і на цих умовах залишитись у Канаді. Також ви можете змінити свою візу на студентську візу і таким чином легально знаходитись у межах Канади. На даний момент це найпростіші, найлегші способи. Будемо з вами розбирати можливі ще варіанти. Можливо, все-таки після тридцять першого березня щось зміниться і будуть надані якісь пільги, буде щось повідомлено нам цікаве, на що ми дуже сподіваємось і дуже чекаємо. Поки що триматимемо вас в курсі.